Відновила свою діяльність читальня, інші такі українські організації за німців. Сплеск такий був?
Було,
Що, що з того часу пам'ятаєте?
було навіть таке от такі аматорські гуртки. Наприклад, я тоді вже у Львові, то я в школу ходив, а на село на, ну, на вихідні, неділю. То ми тут було у нас таких більше десятка, то ми тим займалися. Значить, от, а там у Львові то ми таке мали змогу в театр ходити.
В який? В Заньковецької чи в той?
Заньковецький ні, оперний.
В опери.
Тоді,
Я, як він тоді називався, що там показували?
ну, оперний театр, то то я, а забув який то.
Ну, ну, але що, що там тоді за німців показували в театрі? Що там було?
То був один український, один лише український театр.
Український він тоді був, так?
Так, що таке ті проукраїнське ті, не було там.
А ви
А за німців було ще трохи, хоч вони які не були, але було так. Було, вони не успівали в кожну шпару заглянути. Ще можна було творити УПА. То, от. І кинулось ми тоді, то я тоді став тим. Ну от вже пам'яті не тримається.
в сітці ви щось були, чи що робили? Чи господарчим ким ви були? Чи зв'язковим?
Ну, була ОУН, а таке допоміжна була та Доріст, чи як то.
Дорі, доріст, юнат, юнацтво.
О, юнацька.
І ви були в юнацькій сітці, сітці були?
Юнацька, от юнацькі сітки був.
Ви були, так?
Я був.
І мали псевдо якесь ви?
От мої, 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 ну що разом ходили, що ми пішли в УПА, а я через руку не пішов.
Угу.
Я став тим, як то, кущевим був.
Тут на Жовтанці, так?
Ну, ну то сім сіл було. То я, а я так, як в історії розбирався, то от і між, між збиралися, от, і я їм, їм той Ну, інформував то.
То в, я- в якому році вас було прийнято в те юнацтво ОУН? Як то виглядало тоді? Хто?
В сорок другому в кінці.
В кінці сорок другого.
А то вже тоді, тоді вже, вже, тоді вже в кінці сорок другого.
Хто, хто вас, е, хто запропонував, чи то ви самі до когось зверталися, знали, що старший, хто там до...
Ну, як то таких, щоб було, були такі ті, що наїжджали. Ну, вони так про, прочитають там лекцію.
Зі, зі Львова приїжджали хлопці.
А, то навіть не зі Львова, ну, то ну, з сітки. Бо, і той. Ну, таке наставлення, ну, таке політичне ставлення.
І де вони вам ті лекції? Десь збирали вас тихенько вночі, чи де вам ті лекції читали? Ж на початках. Чи, чи могли відкри... відкрито то читати?
Літом ми збиралися навіть на тому. От був такий гайок, от, між не, до Жовтанець. То я, я приїздив з Львова, і тут вже мене, мене чекали, і тут я вже з ними проводив.
Скільки вас на такі заходи могло збиратися?
І, я,
Скільки вас, хлопців, могло тоді збиратися на таку лекцію, на, на таке заняття виховне?
ну, десять-п'ятнадцять, ну, таке, таке число. А більше то є. Бо то на, до юнацтва то, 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 також був той відбір таких більше надійних.
Хто, хто проводив той відбір? Свої були старші хлопці вже з дорослої сітки, чи...
Ну, спочатку то, то нас було кілька, шість чи сім, а потім вже то ми самі під, підбирали.
Набира.
От коли, коли вже, коли вже до, до, довірене було. Ну і там, то, як кажуть, та, це все та підпільна література, то що.
Де ви то зберігали літературу? Які принципи роботи були? Ще щось так то про, про діяльність тоді за, за німців.
То було там, те, наприклад, і, о, Запілля то була така криївка, тримали таку.
Де мали? За селом десь чи в, в чиїсь хаті? Де, де вона була?
Чи щось вдома могли тримати?
Ні, такої, такої, щоб видно, щоб мала якусь таку, ти, ну, таке місце, що ти, що саме шукав.
Щоб що, що собі постійно змінювали якісь місця, де, де ховали ту літературу.
Ага. Ну, таке.
Але ви мали якесь псевдо, коли ви всі...
А таких, таких було навіть. І саме я з хлопцями копали такої, як
Вже Криївку таки точно копали.
криївку.
Десь в селі чи за селом в лісі де копали?
Та в селі таке, в селі такого місця, ну, але так, щоб ти ем, ем, сидіти, ховатись, то таке не приходилось. Не було того. Фронту не було.
Угу. Ну, але мали ви псевдо в, юн... в юнацькій сітці псевдо ви мали якесь? Псевдо ви мали, як були в юнацькій сітці?
Ну, без, без псевдоніма не той.
Ну, яке у вас було?
Липей.
Як?
Липей.
Липий?
Липа.
А, липа.
Не липа, липей. То був такий опришко. Липей, наподобі, наподобі
Липий наголос на який склад? Ли- Липий чи липий?
Липей. Тут наголос не можна.
Угу.
Тут слово без наголосу. На л.
Липий. Але ви самі собі обирали те псевдо, чи вам хтось запропонував? Як, як сам механізм вибору псевдо був?
Не, то мені подобалося там той
Чи то ви з літератури собі про нього знали?
було це Шугай, той, той, ну, карпатський той опришок, що загинув.
Довбуш.
А?
Довбуш.
Довбуш, да. Довбуш на то і поп, Липе, як то кажуть, був його той спів той, співдіяч з Довбушем.
Угу.
Липей був. Ну, я то, то були тоді такі книжечки цікаві, які. А тоді все було цікаво.
І що ще про свою діяльність за німців? Де ви, яка тут сітка у вас була, які села належали до вашого куща?
Ну що, розповсюджувати ту літературу, знову знайомити, особливо молодь. Знаєте, політичне положення, як то, що, що сподівалися, що, той, що, що німці програють і, і, і заодно і, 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 і москалі програють, що от такого, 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 такого довгого періоду тої радянщини ніхто не думав. Думали, що таке, що не можна допустити ту дич. А воно, оказується, тягнуло аж до того.
Ну, але кущ, які села належали до вашого куща? Довкола Жовтанців, що тут належало?
Ну, раз, Вихопні два, Грабовці три, Геровець, не, туди той Дальнич, Колоди, Колодинці, ну, то, то от такий.
А Ременів вже куди йшов?
А Ременів то вже було. Ні, Ременів то вже, то вже до Яричева.
До Яричева було. Угу. А Руданці туди, то теж до Яричева вже.
Також то є річ. Ну, а потім той ті купони раз той гроші збирали.
І ви... Українські, укра... такі, ну, так якби збирали гроші, роздавали такі.
Ну, а там блочки такі, там. Ну, і також тут треба було. Треба було там годувати, там ті теренові приїжджають, міняються, то треба було, правда, одежа, бо то все ми не збирали, бо того не було. І що ж?
Ну, але якоїсь зброї, о, їжі не магазинували десь, то не, не зброї не збирали десь тут, як фронт переходив, чи, може, якісь продукти заготовляли. Чи то вже якийсь господарчий мав робити.
Я зброю любив, але я ж коли пальці стратив, я навіть я зарікся на своє життя зброю в руки не брати.
Ну, ну, але може вам е, до... не брати? Ну, але може мали доручення, щоб якраз те юнацтво дивилося.
А тільки, а тільки то, що я той, то Ну, в організації таке.
Ну, але в організації ви не мали такого, ну, наказу збирати, дивитися, де в кого щось не так лежить, і то магазинувати, щоб воно потім пригодиться, якщо буде якась збройна боротьба.
Де, тоді кожен старався е, мати зброю.
Собі мати.
А, а, а я не старався, бо я той. Ну, я міг старатися, щоб той, щоб магазинувати, а магазинувати, бо то не, не було що. А так то купували, то і, і патрони купували.
І де то було можна офіційно десь купити, чи то все?
Де, навіть з Львова та й діставали у Львові, привозили. Що то. Ну і що ще більше?
Ну і до, доки та ваша сітка юнацтва, доки ви в ній працювали, потім як фронт прийшов, ви аж до фронту працювали?
Сітка була доти, поки, поки мене не арештували.